Мене звати Железняк Роман, я агроном-консультант Черкаського представництва компанії «Вітагро». Сьогодні розберемо внесення ґрунтових гербіцидів. Перше, це потрібно мати вироблений ґрунт, так як всі ґрунтові гербіциди мають певні умови внесення. Саме перше, це потрібно, щоб у верхньому шарі для створення екрану була волога. Друге питання, потрібно, щоб ґрунт був без решток. Ґрунт має мілкокомковату структуру, так як крупні частки ґрунту, грудки також не дають нормально утворюватися екран. На сьогоднішній день на такі культури, як соняшник і кукуруза, в портфоліо є такі продукти торгової марки Bayton. На соняшник можна використовувати в таких композиціях, як Dark два літри і два з половиною літри клінера. Також можна використовувати Thomas триста тридцять. Також можна використовувати і під кукурудзу дані продукти. Також під кукурудзу можна використовувати такі продукти, як Platinum Star, але в залежності від родючості ґрунтів, від бонітету використовується норма для легких ґрунтів від нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, також для важких ґрунтів до нуль цілих сім десятих літра на гектар. Але це тільки для кукурудзи, тому що також цей продукт контролює падалицю соняшника в кукурудзі. За умов оптимального внесення ґрунтових гербіцидів потрібно звернути увагу на температурний режим. Якщо буде внепланове похолодання і приморозки на ґрунті, вони можуть знівелювати роботу ґрунтових гербіцидів на нет. Є один продукт, який не боїться таких раптових похолодань, це Томас триста тридцять, який можливо вносити як на соняшник, так і на кукурудзу, так і на горох. І він буде працювати незалежно від того, яка, ну, які будуть пониження температури. Хотілося б звернути окрему увагу на такий ґрунтовий гербіцид, як Screen Gold, який використовується в посівах соняшника та кукурудзи з нормою внесення від трьох з половиною літрів до чотирьох з половиною літрів. Добре контролює широкий спектр дводольних та злакових бур'янів. Всім дякую за увагу, мирного неба, гарних врожаїв.